Друзі, кожного року президенти казали, що це був важкий рік. Так от зараз я хочу сказати, що ось цей рік був настільки ху... Зараз. Я все ж таки офіційна особа. <clears throat> Мені вже треба допомога. Цей рік був...
Просто пиздець, який хуйовий. Це повний пі***. Що за год вообще не понимаю, блядь.
Дякую. Продовжимо. На нас двадцять четвертого лютого несподівано напала Російська Федерація.
І на.
Пан Поворознюк, можна поменше матюків?
Блядь, ще менше.
Так. <clears throat> Окремо хотілося б звернутися до влади Білорусі.
Слухай сюди, блядь, петух ти гамбурзький, блядь, підсня вусата, блядь, москаль, сука, крохмальний. Володимир Олександрович, я ж думаю, що ви зрозуміли, що я, блядь, до цього підра Лукашенка, блядь, білоруського звертаюсь.
Так, але прошу ще поменше матюків, якщо можливо. Да. <clears throat> Тепер хочу звернутися до всіх громадян Росії.
Блядь, ну ви їб там на всю голову. Вам і, сука, дід керує, блядь, який валізу сере, блядь. І вашу, та який на нього Гітлер, блядь. Він руку не може підняти, блядь. Вообще, Володимир Олександрович, у мене, блядь, ну немає слов, ну нема слов. Я, сука, тільки можу показати, блядь, що, ну, блядь, ну можу показати. От, та ну, блядь, ну, ну хорошо.
Не, не, не треба, будь ласка, ну. Пане Поворознюк, будь ласка. В принципі, в мене була інша промова, але з цією я згоден. <clears throat> Що ще хочеться сказати? Попередні роки загартували нас. Спочатку ми пережили ковід.
Та ні хуя. Спочатку ми пережили Порошенка, блядь, а потім уже був ковід.
Тепер ми тримаємо російський удар. А зараз ми всі зібралися за новорічним столом, запалили свічки.
Бо ця руснява пі***ня снова в трансформатор, сука, попала.
Вони думають, що якщо в нас не буде світла, ми підемо на перемовини.
Та хуй там, в мене вдома генератори, п'ять бетонів водки. Так от, щоб ви знали, я ще, блядь, генератори не включав, блядь.
Я хочу подякувати всім-всім українцям і сподіваюсь, невдовзі ми всі почуємо це довгоочікуване слово з трьох літер.
Хуй, хуй вам, сука, не Україна.
І, звичайно, це слово мир.
Ну, нам мира, їм хуй.
На жаль, зараз ми не можемо запустити святковий салют, але
Та в'їб нормально ми по вас, хоч вісімсот кілометрові, блядь, салюти дадуть нам, нахуй, їбнем, сука, так, що майка вздується і юбка завернеться. Чекайте, нахуй.
до Нового року залишилось зовсім небагато часу, тому я починаю зворотній відлік. Чотири, три, два, один.
Пусть, блядь, що, сука, злякалася русня піздяча, блядь. От вам і піздець приснився незаметно, хоть виден был издалека, блядь.
З Новим роком, Україна!
Слава Україні! Слава українській нації!
І пи*** Російській Федерації! Фу, блін, аж легше стало!
Слава Україні! Слава нації! І пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації!